Пра-пра-па-па. Я це люблю. <clears throat> Класний початок відео про фітнес. Ха-ха. Всім привіт! Мене звуть Вікторія, вітаю вас на каналі Розмови без фільтрів. Сьогодні я хотіла б обговорити тему фітнес-індустрії, а саме фітнес-індустрії в соцмережах, фітнес-інфлюенсерів, ну і всяких таких питань. Так як я не планую робити довге відео, то сьогодні ми просто трошечки пострибаємо по, по головам, чи як це називається. Коротше, ми зачепимо тільки частину питань і більш докладніше, більш поглиблено будемо говорити про це в моїх наступних відео на цю тематику. Хотілося б, мабуть, в першу чергу пожалітися на нашу систему освіти. Це не тільки в Україні, це, в принципі, система освіти в всьому світі. По якійсь причині система освіти, закриваючи дуже багато питань, вважає, що питання харчування і питання фізичної активності, вони не настільки важливі. У нас з вами в більшості випадків немає бази розуміння, що для нас окей, що для нас не окей. Пам'ятаю, що нас в школі на основах здоров'я, здається, нас, нам показували якусь таку піраміду харчову, але конкретних знань, практичних, нам не було дано. Починати про тренування я, в принципі, не можу, тому що на уроках фізкультури, ну, у нас була якась розминка, ну, ми там щось, якісь нормативи здавали, ну, ми там щось порухались.
І в принципі, в принципі, все.
Через те, що в нас немає нормального розуміння бази харчування і фізичної активності, нас легко з вами надурити. І, відповідно, всі компанії, що працюють в цьому напрямку, користуються цією можливістю. Я впевнена, що всі ті, хто мого покоління там старше, вони пам'ятають рекламу в, на телевізорі, коли продавали оці чудо-масажери, котрі мали нас там поясами своїми худнути, вони типу вібрували, ми могли стояти там, їсти а-ля бургер, дивитися телек, а вони за нас, типу, наш, наш жирок а-ля трасли, і тим самим ми могли би худнути. Або оці метелики, котрі хірачили током, щоб прибрати целюліт. Ну, типу, ми на це... Я на це велась, коли я була дитиною, я просто мріяла про те, що я виросту. Я була просто повненькою дитиною, я мріяла, що я виросту, от я куплю собі цей тренажер, я буду їсти, як ні не в себе, буду стояти, дивитися, або сидіти навіть, дивитися телевізор, а ця машинка мене буде худнути. Я виросла. Um, ну і, як ви розумієте, такого масажеру я собі не купила. І якщо раніше нас дурили через ці чаї, через телевізор, то зараз, заходячи в соцмережі, гортаючи сторінку, ми зустрічаємо велику кількість інфлюенсерів. Величезна кількість чоловіків і жінок з ідеально прокачаними тілами, з мінімальною кількістю жира в організмі продають свої системи для схуднення, свої марафони схуднення, свої марафони харчування, свої авторські методики для схуднення або авторські методики для набору маси. І найгірше саме те, що чим гарніша картинка, не скажу, що завжди, але дуже часто, чим гарніша картин, картинка, тим на практиці більше продається нам фігні. Мене виклинюють горі фітнес ем, Спеціалісти, котрі, ну, знову ж таки, освіти в нас нема, але в нас є свій досвід. Ця горе людина продає свої методики, ну, давайте так, як позбутися целюліту. Зазвичай ці кадри, котрі продають е, свої способи позбавитися целюліту, це просто правильно поставлене світло. І зазвичай ця людина, вона може бути в кращому випадку трошки підкачана або просто худа. Наступні інфлюенсери, котрі мене виклинюють: інфлюенсер, нутриціолог, фітнес-коуч, лайф коуч. Можливо, ви чули про Татарцеву, здається. Якщо неправильно назвала прізвище, десь тут виправлю. Я колись побачила сторінку, гарна дівчинка, гарна фігура, все класно. Але якщо ви підпишетесь на її телеграм чи на розсилку емейлу, ви зрозумієте, що це просто от такий от Шива, да, здається, Богу, котрого було вісім рук, оце просто вона. Там вам приходить, я розумію, що за її спиною стоїть велика команда, але вон, тут вам і нутриціологія, тут вам і лайф коуч, тут вам і е, відкриття жіночих якихось чакр, тут вам і силова, тут вам і для тренера, вам, будь ласка, як тренером хочете навчитись, ви теж там можете. Ви не можете бути всім. Ну, ви можете закрити декілька напрямків, все інше – це повна фігня. З сторони для мене це виглядав просто як оці інфоцигани, котрі розводять просто на максимальні, ну просто на гроші. Знаєте, оці купіть курси за двісті гривень, оце воно, от, от просто воно.
Коротше, експертка у схудненні, танцях, осанці та навіть бляха шпагат. Так, так, тисяча і один курс інфосміття в одній людині. Давайте починати. Так, що ж у нас на сніданок? А, вибачте, хрін вам. Три грама омеги. На хіба? А просто так. І
Наступний а, горе нутриціологи. Дивіться так, а, в міжнародній практиці не, не тренери, не нутриціологи не мають права вам давати меню харчування.
This is your friendly reminder that in Australia, personal trainers are not qualified or legally allowed to write you a meal plan or give specific diet instructions.
В нас, я можу сказати, в нас, я і нутриціолог сертифікований, і я і тренер сертифікований, на хвилиночку. Як нутриціолог я особливо не виступаю. Але ми не маємо легально права давати людям меню харчування. Ми маємо право дати рекомендації. Ми можемо дати приблизно порахувати, яку кількість грамів там білку, жирів і вуглеводів ви маєте споживати на вашу вагу, вік і стать приблизно на день. От і до. Людина, котра, по суті, має право вам дати харчування, це дієтолог. Це людина з вищою освітою, з диплом, дипломований спеціаліст, котрий провів роки в університеті, особистий тренер і нутриціолог не мають права складати вам меню харчування. Прикиньте. Зірки або відомі особистості, котрі вирішили, що вони мають право продавати свої якісь марафони, якісь свої фітнес, там, я не знаю, ем, тренування або свої, знову ж таки, плани харчування.
Це крінж.
Це крінж.
Вони, знову ж таки, не мають цих знань, не мають освіти і не мають розуміння. В принципі, коли ви берете участь в марафоні, по фітнес, там, як по марафоні схуднення, давайте так, банально, марафон схуднення, він означає, що під вас не підбирають меню під ваші особливості, під вас не підбирають вправи, особливо, якщо у вас там якась травма, якісь особливості в організмі, той же сколіоз, кіфоз, чи, я не знаю, лордоз, частина цих вправ вам може просто не підійти. Коли ви, наприклад, працюєте з нормальним тренером, він оцінює ваше тіло, він оцінює те, як ви рухаєтесь, і дуже часто початок тренування йде просто з виправлення, з вик... Не так, початок тренування йде просто з поставки правильних е, вправ і максимального виправлення якихось викривлень в організмі, в тілі, котрі взагалі можуть бути. І я розумію, що для тренерів це дуже вигідно, для тих же відомих людей це дуже вигідно, тому що вони там по цих же триста, чотириста, п'ятсот, сімсот тисяч гривень просто попродають те, що вони все в кращому випадку просто заготували, в гіршому випадку просто скачали з інтернету, в ще гіршому попросили зробити ChatGPT. І все, їм вони не несуть ніякої відповідальності, вони з вами не займаються, вони, можливо, записали там якісь сторі собі в телеграмчик вам в чат, і все, типу, аля відмітилися.
Блогер, тренер, інфлюєнсер збирає велике ком'юніті і просто туди пхає тренування та раціон. Нічого спільного зі здоров'ям та індивідуальним підходом. вісім вісімсот за шістнадцять відео тренувань. Без коментарів, йдемо далі.
Ну, окей, мені не подобається, да, що фітнес-інфлюенсери брешуть. Брешуть вони по різним напрямках. Але дуже часто вони можуть брехати саме для продажу через свою співпрацю з якимись брендами. Вони можуть брехати, що вони дійсно користуються якимось добавками, просто тому що вони за це отримують відсоток від продаж, і вони будуть максимально розказувати, що купіть цей бренд, він класний, я їм постійно користуюсь, хоча вони самі цього не роблять. А, може бути якийсь там набір там одягу, може бути якась мережа там спортзалів, що ну не таке, да, страшне нехай. Я підписана на дівчинку Олеся Шевчук. Вона на своїй сторінці розказує, в неї два і вісім мільйонів підписників, вона працює на англомовну аудиторію дуже активно, вона сама українка, в неї шикарна фігура, вона показує свою історію, як вона а, досягла свого тіла, да? Вона і рекламує різні бренди одягу, і різні магазини, і, ну, тобто вона багато різних товарів рекламує, з цього отримує якийсь відсоток. Вона сама працює в залі дуже багато. І це видно, що ця людина дійсно займається в тренажерному залі, ця людина займається з великою вагою, вона, ну, тобто вона виконує силові вправи для того, щоб мати своє тіло. А відносно нещодавно мені почало виклад... <laughs> висвічуватися реклама з нею від набору пілатесу, Better Me чи щось таке. Типу набор для пілатесу вдома. І що е, ідея в тому, що от у мене таке чудове тіло сталося, тому що я позаймалася пілатесом. Людина, котра роками хірачить в залі. І тут мене просто виклинює той момент, що ну, наче вона на своїй сторінці не бреше. Вона не каже, що вона за рахунок цього пілатесу зробила це тіло. Вона показує правду, да, що вона дійсно багато працює в залі. Але в той же момент вона вважає нормальним брати участь в такій рекламі і, типу, такі приклади люди ведуться, що це дійсно можливо. І, ну, Ну, блін, ну фу, ну я не можу це більше ніяк прокоментувати, ну фу. Зі сторони на сторінці вона показує себе класно, вона показує дійсно, як правильно виконувати вправи, там, участь в таких рекламах в мене починає, я почала задаватись питанням, наскільки вона дійсно чесно продає свої програми, наскільки вона дійсно совісно працює, тому що, ну блін, ну... Ну, серйозно. Один з інших моментів, що мене викликав, це коли відомі атлети співпрацюють е, з різними добавками для схуднення або чомусь в цьому плані. Відома тенісистка, я не пам'ятаю ім'я, я його напишу десь тут, засвітилася в рекламі а-ля джі пі ел один, котрий, типу, що, ну, по суті, той же оземпік, що активно показуючи, що вона сама ним користувалася для схуднення. Знову ж таки, по-перше, це пропагандує неправильну картинку про те, що для того, щоб бути щасливою, там, гарною або успішною, треба бути худим, худою, худим. Нащо це робити? Ну, типу, нащо? А потім виявляється, що вона це робить, тому що її чоловік є там чи одним з власників, чи одним з акціонерів тої компанії, котра це продає. Більше того, це не окей, тому що вона як фітнес-професіонал, вона чудово розуміє насправді роботу організму, і вона розуміє наслідки, чудово розуміє наслідки вживання цих препаратів. Ну, типу, блін, це велика підстава для її фанатів, і я розумію, що, ну, по факту, да, це робиться тільки тому, що вони з цього з, в сім'ї отримують непоганий прибуток, але фу-фу-фу, я таке дуже не підтримую. І, мабуть, останній момент в цьому відео, тому що насправді я можу продовжувати ще дуже довго, але я обіцяла зробити це коротким. Зараз дуже активно була реклама, ну, можливо, зараз досі є, вона просто мені не висвічується. Саме рекламу додатків, котрі роблять програму на основі штучного інтелекту або використання чату джі пі ті для побудови програм, тренування або того ж харчування. Я вважаю, що штучний інтелект є непоганим способом отримати якусь інформацію швидше або відфільтрувати. Ці ресурси не дають правильні індивідуальні підходи, і дуже часто вони дають неправильну і нелогічну інформацію. Коли з вами працює людина, це те саме, що йти до лікаря. Ну, можна, типу, загуглити симптоми або ввести симптоми, і вам там дасться великий список, і ви такі, все, можна йти закопувати себе. А по факту той же принцип, ChatGPT або інші такі програми, вони дають загальну картинку. Це те саме, що просто знайти в Ютубі підбір якихось там вправ і просто їх виконувати, якусь там зарядку. Це комп'ютер, він не дасть вам правильної інформації, і казати, що він може замінити людину, котра має роки досвіду, знань і практики, тому практики, що дуже важливе, ну ні, мене це виклинює, мене це дуже сильно виклинює, мені це дуже образливо. Ну і наостанок хочу сказати, що, будь ласка, фільтруйте, фільтруйте всю інформацію, що ви отримуєте, не ведіться на картинку. Якщо вам здається, що щось занадто добре, щоб бути правдою, скоріш за все так і є. Якщо вам здається, що ви не впевнені, перевірте цього спеціаліста. Не бійтеся питати спеціалістів про підтвердження їх кваліфікації. Це нормально і це має бути. І якщо ви не впевнені, що заклад, котрий написаний на тому сертифікаті, дипломі, є дійсно нормальний і якісний, шукайте далі. Спеціалістів достатньо і є варіанти на ринку, і можна знайти когось нормального. І наостанок, ChatGPT – це один з інструментів, але це не головний ресурс. Будь ласка, не використовуйте його по відношенню до вашого здоров'я. І да, залишайтеся, залишайтеся здоровими, бадьорими і, будь ласка, просто реально фільтруйте, фільтруйте, фільтруйте. І до нових зустрічей. Па-па!